Знаєш, я вже бачу тебе тут, нового менеджера з продажу нерухомості.
Бачу, як ти заходиш в наш офіс, вітаєшся з колегами і сідаєш на своє робоче місце. І починається твій робочий день.
Як ти стараєшся, я теж бачу. Бачу і допоможу, адже ми одна команда. Тут працюють цікаві та різносторонні люди.
Бачу, як акуратно проходиш новими об'єктами, а скоро ти їх будеш знати як свої п'ять пальців. У тебе навіть з'являться улюблені.
І я вже чую, як тебе рекомендують твої перші клієнти. Такі моменти безцінні. А перша угода. Про свою я ще довго розказуватиму.
У нас вийшло і досі виходить. Щось таки побачили в нас наші колеги та довірились наші клієнти.
Звідки ми це все взяли? Бо були теж на твоєму місці. Вагалися, коли звільнялися з попереднього місця роботи. Сумнівались, коли не одразу виходило. Нерухомість – це складно. Нерухомість – це цікаво.
Тому ти теж придивися уважно. Ми запрошуємо тебе до нас в команду. До зустрічі, колего!